Всім привіт, з вами АвтоЮвелір, мене звати Руслан. Сьогодні у нас незапланований ремонт, також незаплановані зйомки відео. Покажу зараз, що нас очікує. Приїхали до мене сьогодні двері, тобто навіть не одні двері, а приїхало двоє дверей. Одні я вже спробував відремонтувати, подивимось, що з них вийшло. До того вони були побиті градом. А ці нам треба розпакувати. Трошки не прибрано, так як це гараж для особистого використання, зовсім не для роботи, а для зберігання автомобіля. Тому сьогодні у нас неділя, зовсім не робочий день. Розріжу так, щоб можна було потім її вдягти. Зніму нижню частину. Хочу додати по цих дверцятах інформації. Ну, по-перше, чому вони запаковані? Тому що вони приїхали до мене з Німеччини. Двері з автомобіля Audi A8, вони алюмінієві. Я зроблю посилання, чи то в Facebook, чи то на інші соцмережі людини, яка відправляла мені ці двері. Там буде більш детально про цю машину і чому саме вони ремонтуються в мене. Я хотів зняти тільки нижню частину для того, щоб звільнити верхню, отак її сперти трошки і подивитись, наскільки вона тут пошкоджена. Бачимо найбільші вм'ятини от в передній частині є. Отака ось. І ось тут. Все інше цілком побито не сильно. Можна подивитись в цю частину, якщо тут є сюрприз по доступу, ні, немає. Тепер подивимось в задню частину. Така заглушка, вона дозволяє дістатись сам підсилювач, верхній короб. Ставимо її на місце. Переходимо на задні двері, які вже ремонтувались. Тут також хочу показати наявність отвору з заглушкою, який дозволив мені дістатись першу половину дверей. Покажу другу заглушку. Також дуже великий отвір, через який я діставався також до другої половини дверей. Через те, що двері алюмінієві, вони легкі, і тому я можу самостійно їх зняти і поставити інші сюди. Все, що я використовував при ремонті задніх дверцят.
Приберемо сюди трошки. Тут у нас безлад такий, мотоцикли, велосипеди. Я думаю, як в будь-якому гаражі. Готуватися було ніколи для того, щоб зробити відео по цій машині. Ось так от легко вона. Підлога у нас тут пластикова. На коліно. Щось я там не бачу, ну норм. Фіксуємо. Знімаю деякі резиночки для того, щоб можна було зафіксувати гачок, заглушки. Щоб не забути нічого віддати людині, бо коли вона поїде дуже далеко, щоб не було такого, що заглушку доведеться передавати потім в Німеччину. І все нормально, все на резинках, нічого не перетирає. Тепер я під'єдную лампу, виставимо двері перед лампою і подивимось у відображення світла. Поки в мене є особистий оператор, я вирішив, що можна зняти хоча б одну вм'ятину у відображення світла. Беремо для цього гачок. Я припускаю, що він підійде для моїх робот. Отак от. Штучки три віточка. І заводимо цей отвір, який я вже попередньо показував. Фокусуємось на ось цій вм'ятині. Є. Я можу трошки переміщатися, тобто і далі трошки піддавлювати. Ось тут. Піддавлювати трошки ближче. Алюміній себе поводить трошки інакше, ніж звичайне залізо. Воно дуже важко давиться фізично. При наявності нормального доступу і нормального упору, то фізично сил вистачає.
Єдине, що воно погано видавлюється, але при цьому алюміній не такий міцний на розрив. Він може порватися як звичайний папір. Це може стосуватись тільки ремонту ділянок з краю десь деталей. Повидавлював, трошки з'явився накол. Беремо біток-молоток. Біточок чистий, наполірований. Ну ось. Трошки підстукав. Необхідно змінити положення світла, змінити кут. У нас, до речі, там багато спостерігачів ходить на вулиці, да? Дивляться. Потім скажуть, хто то в будинку у нас там стукає, грюкає, дитині спати не дає. Ми же знаходимося на першому поверсі будинку. Непередбачуваний метал, алюміній. В одному місці давиш, в іншому вилізає. Я не переходжу на гачок без підмотки заздалегідь, бо тоді залишаються некрасиві такі сліди. Намагаюсь зараз максимально робити з підмоткою. Так вже краще. Необхідно зробити такий кут великий, але розкритий. Я не впевнений, що його вже буде видно у відображення і на зйомках в камеру. Тим не менш, ще позаймаємось цією ділянкою. Отак. Заважає вона мені візуально. У мене є питання ще по заводській формі, яка йде тут у вигляді провалу, якоїсь надутості, тобто штамп тут не зовсім ідеальний. І від цього я вже відштовхуюсь, наскільки мені тут треба піддавлювати, щоб воно пішло в цей згиб. Ну, візуального дефекту я майже не бачу. Якісь мікрони можна ще натиснути.
На цій досить. Таким чином я і буду продовжувати ремонт цих вм'ятин. Єдина може бути проблема з доступом через наявність великого підсилювача, такого короба, який закінчується на рівні ручки, тобто десь тут по ребру. Яка може бути робота без складнощів, тому в будь-якому разі я з ними впораюся і зроблю ці двері красивими. Добре, що мені допомогли зняти практично безперервний процес видалення хоча б однієї вм'ятини. Наразі у мене залишилось ще 3 штуки. Інші вм'ятини, які знаходились на цих дверцятах, я вже поприбирав і буду продовжувати саме ці три. Проблема в тому, що до них дуже поганий доступ. Наразі я дістався гачком через внутрішній такий отвір в підсилювачі. Він має такий згиб, що я його поки що діставати не буду, щоб потім мені не довелося його засовувати, це не дуже зручно. З цих трьох вм'ятин, які зараз я вам покажу, у нас одна має дуже таке велике питання. От раз, від мене рахувати два, і ось ця третя, вона з'явилася від того, що я ремонтував частку трошки вище, і потім з'явився вже цей блік. Я не знаю, що то за таке поведінка самого алюмінія, чому там з'явився такий блік. Коли я його починаю піддавлювати, він лише починав збільшуватись. Я поки що його залишив і думаю його продовжити робити вже наприкінці ремонту. Перенесемо ще, подивимось на те, як виглядає отвір, через який я ремонтував цю частину дверцят. Ось один. Цілий, його навіть підрівнювати не треба. Ось другий. Також нормально виглядає. Сюди я складав заглушки, які потім сюди стануть і закриють отвір. Заводські заглушки. Ніяких отворів я більше не робив. Багато хто хейтить мене за використання такої відкритої класичної лампи, але я хочу продемонструвати, як вона показує пошкодження. Тобто наразі вона стоїть під дуже таким відкритим великим кутом, на великій відстані. Тобто ось до самих дверцят.
Відстань і кут можна збільшувати ще. От я зараз покажу структуру. І зауважте, що це заводське. Тобто, бачите, наскільки гарно видно, як лягає лак, от, абсолютно всю структуру. І навіть завод вам може здатися не дуже то ідеальним. Ось так. Це завод. Але кут лампи, її відстань покаже вам абсолютно все. Те, що треба, те, що, можливо, ніхто і не помітить. Бачите, яка штамповка по краю деталі. Це місця, де не було ніяких пошкоджень. Знайти ділянки, де саме був град, також практично неможливо. Виставляємо кут лампи для того, щоб було добре видно другу вм'ятину, яку треба видалити. Сподіваюся, що цей гачок мені підійде, але воно щось дуже далеко. О, тут є один непоганий сюрприз. Ось там є в нас он отвір. Вон он, отвір. То великий отвір в підсилювачі саме так, через який я засуну потім гачок. Ну, поки що це тільки теорія. Коли я буду вже туди діставатись, не факт, що він мені допоможе. До речі, в мене тут от на телефоні є, ну, магнітна така вона книжечка, і я дуже часто перевіряю машини, коли виходжу, саме телефоном, просто чохлом отак от. Якщо воно не бере, то алюміній. Візьмемо звичайний ровний гачок. Ось такий нам буде достатньо, знизу. Спочатку будемо перевіряти, який там доступ, а потім вже використовувати підмотку. Спочатку я маю сюди дістатись. І це вже не так легко. Через той отвір, який там я показав. Як його дістати туди? Візьму інший гачок з двома згибами. Щось є. Щось є, але незручно.
Другу вм'ятину я прибрав, повернувся трошки назад, передивився той блік від першої вм'ятини і залишився останній слід у вигляді невеличкої смуги. Тобто ось цей слід. Тут дві вм'ятини прибрав перед ним. Я думаю, що ви це запам'ятали. Тепер необхідно прибрати ось цю полосу. Діставався я, по-перше, до неї через отвір, який зроблений для дзеркала. Сюди кріпиться дзеркало, і через цей отвір є достатній доступ. Єдине, що ця смуга знаходиться далеко і не дуже зручний упор. Не хотілося б впертися кудись тут в край і пошкодити його. Але все ж таки я розверну двері і спробую повторно дістатися через той отвір. Знову міняємо кут лампи. Відповідно, він має бути кут і положення лампи паралельно пошкодженню. І наразі він знаходиться під таким самим от кутом, схилом, як і ця ділянка дверей. Трошки можна навіть підкрутити більше. Ось так. Щоб побачити цю невеличку смугу. Так, інше питання, чим туди дістатися. Спробуємо взагалі отакий засунути. Отак. Можна побачити по тому, як вигинається гачок, наскільки сильні навантаження йдуть на алюміній. І робиться це без підмотки. При цьому в ямці практично нічого не відбувається. Не витримує трошки рука. Треба перевірити наявність доступу ближче до ямки, можливо, десь тут є деякі отвори. Я трошки відсунув отак резиночку. Візьму гачок, яким видаляв попереднього разу. Отакий він вважається дверним. Дістаю наразі сюди, але цього недостатньо. Треба трошки посунути дверцята.
Нарешті я закінчив з ремонтом цих трьох вм'ятин. Тепер можна від'єднувати все, знімати і упаковувати. Після чого двері поїдуть до свого власника. Не забуваємо поставити заглушки. І можна подивитись, що з них вийшло. Ці я навіть не знімав до. Пам'ятаємо, як десь тут була велика. Ну і верхня частина. На цьому все. Дякую за увагу. Хай вам щастить. До нових зустрічей!